На виконання окремого доручення міністра інфраструктури України від 27.01.2015 року номер 810211-15 здійснюється онлайн-трансляція засідання тендерного комітету ДП «Міжнародний аеропорт Бориспіль» 16.06.2016 року. На засіданні відбудеться розгляд тендерних пропозицій з результатами оцінки електронної системи закупівель, визначені найбільш економічно вигідними відповідно до вимог закону України про публічні закупівлі згідно наступних закупівель. Двері, вікна і рами до них, пороги до дверей металеві, вікна, двері та супутні вироби, автоматичні секційні ворота з електричним приводом зі встановленням. Устаткування піднімальне та вантажне та частини до нього, вилкові автонавантажувачі, автоманіпулятори, тягачі для обслуговування залізничних станцій, вилочний електронавантажувач. Третє. Устаткування піднімальне та вантажне та частини до нього, вилкові автонавантажувачі, автоманіпулятори, тягачі для обслуговування залізничних станцій, вилочний навантажувач дизельний. Четверте. Устаткування піднімальне та вантажне та частини до нього, вилкові навантажувачі, автоманіпулятори, тягачі для обслуговування залізничних станцій, вилочний навантажувач. П'яте. Автомобілі для перевезення вантажів, автотягачі, дизельний тягач. Шосте. Устаткування піднімальне та вантажне та частини для нього, частини піднімально-транспортувального обладнання, частини ліфтів, піднімачів, ескалаторів та тревелаторів, лебідки, піднімальні пристрої. Сьоме. Устаткування для завантажування та вимірювання промислове, побутове та іншої призначеності, зважувальні машини та ваги, ваги автомобільні. Прошу секретаря тендерного комітету доповісти про результати перевірки структурними підрозділами пропозицій, які за результатами оцінки електронної системи закупівель визначені найбільш економічно вигідними.
Закупівля двері, вікна, рами до них і пороги до дверей металеві, вікна, двері та супутні вироби. Автоматичні секційні ворота з електричним приводом зі встановленням. Так, секундочку, так, не так. Значить, на участь у процедурі, взагалі в аукціоні участь у процедурі закупівлі пропозиції були подані трьома учасниками: товариства з обмеженою відповідальністю ЕЛБ, товариство з обмеженою відповідальністю «Веснянка» і фізичною особою підприємства Дуліною. Відбувся аукціон минулої п'ятниці і найбільш економічно вигідною електронна система закупівель визнала пропозицію, що подана товариством з обмеженою відповідальністю ЕЛБІ з ціною 208 500 гривень без ПДВ. Оцінка у нас здійснюється без ПДВ.
Саме ця пропозиція підлягала перевірці. Відповідно до закону у нас є 5 робочих днів на визначення її такою, що відповідає або не відповідає вимогам документації. За результатами перевірки встановлено, що тендерна пропозиція не відповідає вимогам документації за наступних підстав. Підрозділ «Ініціатор» в своєму висновку зафіксував, що технічна пропозиція не містить строку виправлення усунення дефектів, строку заміни запасних частин, кількості циклів роботи пружини, кольору, стінки секцій, робочої температури, також не надана в складі пропозиції інструкція експлуатації. Відділ з питань запобігання та виявлення корупції зауважень не виявив. Відділ тендерних зауважень виявив наступне зауваження, що в технічній частині на момент закінчення строку подання пропозицій конкурсних торгів взагалі була відсутня інформація щодо технічних характеристик товару та його виробника та одиниць виміру. Зазначена інформація була прикріплена в систему вже після закінчення строку для подання пропозицій конкурсних торгів. За цих підстав пропозиція ТОВ ЛБ пропонується до відхилення.
Відповідно до доповіді, прошу голосувати за наступне рішення. Хто за? Прийнято одноголосно.
Закупівля устаткувань на наступному засіданні через 5 календарних днів ми будемо розглядати пропозицію наступного учасника.
Наступне.
Закупівля устаткування підіймання та вантажень та частини до нього, вилкові автонавантажувачі, автоманіпулятори, тягачі для обслуговування залізничних станцій, виличний електронавантажувач. На участь у процедурі закупівлі пропозиції були подані двома учасниками: товариство з обмеженою відповідальністю «Демекс», товариство з обмеженою відповідальністю компанія «Солас». Електронна система закупівель визначила найбільш економічною вигідною пропозицію пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Демекс» ціною 690 тисяч гривень без ПДВ та відповідно 828 тисяч гривень з ПДВ. За результатами перевірки структурних предложень і пропозицій цього учасника, суттєвих зауважень до пропозицій, які впливали на зміст та вказували на те, що пропозиція не відповідає вимогам тендерної документації, не встановлено. Відповідно, пропонується останнього визнати переможцем торгів та акцептувати його пропозицію.
Прошу голосувати за наступне рішення. Хто за? Прийнято одноголосно.
Устаткування підіймальне та вантажне та частини до нього, вилкові автонавантажувачі, автоманіпулятори, тягачі для обслуговування залізничних станцій, вилочний навантажувач дизельний. У цій процедурі участь приймали три учасники: товариство з обмеженою відповідальністю «Демікс», товариство з обмеженою відповідальністю компанія «Солос» і товариство з обмеженою відповідальністю «Мастер-К Сервіс». Найбільш економічно вигідною пропозицією система визначила пропозицію, що подана товариство з обмеженою відповідальністю «Демікс» з ціною 670 тисяч без ПДВ, відповідно 804 тисячі гривень з ПДВ. За результатами перевірки суттєвих зауважень, які могли вказувати на те, що пропозиція не відповідає вимогам документації, не встановлено. Відповідно, пропонується визнати переможцем торгів товариство «Демікс» та акцептувати його пропозицію ціною 670 гривень без ПДВ, 804 тисячі гривень відповідно з ПДВ.
Прошу голосувати за наступне рішення. Хто за? Прийнято одноголосно.
Закупівля устаткування підіймальний та вантажний та частини до нього, вилкові автонавантажувачі, маніпулятори, тягачі для обслуговування залізничних станцій, вилочний навантажувач. На участь у процедурі закупівлі пропозиції були подані трьома учасниками: товариством з обмеженою відповідальністю «Форкс», товариством з обмеженою відповідальністю «Демікс» і товариством з обмеженою відповідальністю «Мастеркар Сервіс». За результат найбільш економічно вигідною пропозицією система визначила пропозицію, що подана була товариством з обмеженою відповідальністю «Форкс» з ціною 1 мільйон 336 тисяч 41 гривня без ПДВ, 1 мільйон 603 тисячі 249 гривень 20 копійок відповідно з ПДВ. Відповідно до висновків структурних підрозділів, що перевіряли пропозицію, пропозиція подана цим учасникам не відповідає вимогам документації. А саме, відповідно до висновка, наданого підрозділом замовника вантажного терміналу, що перевіряв технічну частину пропозиції, зазначено, що пропозиція учасника не містить в собі додаткову комплектацію вимоги документації, було, що погрузчик повинен бути укомплектований фільтрами. І має той погрузчик, що пропонується учасник, нестандартні навантажувальні вила довжиною, що була вказана в документації. Відділ з питань запобігання та виявлення корупції зауважень не встановив. Відділ тендерних закупівель зазначає, що комерційна пропозиція приведена у відповідності до показників аукціону станом на дату сьогодні, остання дата прийняття рішення, в систему не загружена взагалі.
Відповідності за цих підстав пропонується пропозицію товариства з обмеженою відповідальності «Форбс» відхилити як таку, що не відповідає вимогам документації. На наступному засіданні розглянути пропозицію наступного учасника.
Відповідно до доповіді, прошу голосувати за наступне рішення. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято.
Закупівля автомобілів для перевезення вантажів, автотягачів, дизельний тягач. Два учасника приймали участь у процедурі закупівлі: товариство з обмеженою відповідальністю «Маштехімпорт» та товариство з обмеженою відповідальністю «Зари Систем». Найбільш економічно вигідною система визначила пропозицію, що подана товариством з обмеженою відповідальністю «Маштехімпорт» ціною 1 мільйон 285 тисяч 706 гривень без ПДВ, відповідно 1 542 тисячі 847 гривень 20 копійок з ПДВ. За результатами перевірки структурних підрозділами пропозиції встановлені зауваження від відділу тендерних закупівель з наступного питання. Відповідно до вимог документації до кінцевого строку подання пропозицій конкурсних торгів, окрім інших документів, в систему необхідно було підгрузити інструкцію з експлуатації дизельного тягача та надати лист про документально підтверджений з інформацією про документально підтверджений досвід виконання аналогічних договорів та відомості про такі договори. Компанії товариством з обмеженою відповідальності «Маштехімпорт» до кінцевого строку подання пропозицій ці документи в систему підгружені не були, а підгружені вони були позавчора, вже після кінцевого строку, що є невідповідністю з вимогами тендерної документації. Відповідно, пропозиція товариства «Замаштехімпорт» пропонується до відхилення, і на наступному засіданні до розгляду буде представлено результати розгляду наступного учасника, пропозиції наступного учасника
Прошу голосувати за наступне рішення. Хто за?
за відхилення.
За відхилення. Утримались? Хто проти? Двоє.
Так, наступне закупівля устаткування підіймальне та вантажне та частини для нього, частини підіймальне транспортного обладнання, частини ліфтів, підіймачів, ескалаторів та травелаторів, лебідки, підіймальні пристрої. На участь у процедурі закупівлі пропозиції були подані двома учасниками: товариством з обмеженою відповідальністю «Енергоприбор Україна» та товариством з обмеженою відповідальністю «Ліфт-монтаж Україна».
Найбільш економічно вигідною пропозицією система визначила пропозицію, що подана товариством з обмеженою відповідальністю «Енергоприбор Україна» з ціною 629 274 гривні без ПДВ, відповідно 755 128 тисяч 80 гривень з ПДВ. Пропозиція перевірена, зауваження встановлена, взагалі ніяких. <laughs> Пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Енергоприбор Україна» пропонується до визначення переможця.
Прошу голосувати за дане рішення.
Так.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
І наступна остання закупівля – устаткування для зважування та вимірювання промислової, побутової та іншої призначеності, зважувальні машини та ваги автомобільні. На участь у процедурі закупівлі пропозиції були подані трьома учасниками, чотирма, трьома, <laughs> товариство з обмеженою відповідальністю.
Приймається чотирма.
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 Трьома.
Не тремя, а три, три.
Трьома.
Два раза.
Каких тремя? Тремя, тремя, не посчитай.
Да. Товариством з обмеженою відповідальністю НВП «Техноваги», товариством з обмеженою відповідальністю ТНБЦ ТОМ, товариством з обмеженою відповідальністю «Ваги Аксіс Україна». Зараз найбільш економічно вигідною пряма система визначила пропозицію, що подана товариством з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Техноваги». За результатами перевірки цієї пропозиції структурними підрозділами встановлено, що пропозиція подана товариством з обмеженою відповідальністю НВП «Техноваги» не відповідає вимогам документації за наступних підстав. Комерційна пропозиція приведена за показниками, за результатами проведеного аукціону не прикріплена системою. В системі знаходиться первинно подана пропозиція. За результатами перевірки ревізійного відділу ціни перевищують ринкові. І до закінчення строку подання тендерних пропозицій учасникам не завантажено в систему копії документів, що підтверджують досвід виконання аналогічних договорів. Відповідна пропозиція цього учасника пропонується до відхилення як така, що не відповідає кваліфікаційним критеріям через ненадання документів, підтверджуючих досвід виконання аналогічного договору, і через невідповідність пропозиції вимогам тендерної документації. Пропонується до відхилення. На наступному засіданні відбудеться розгляд пропозиції іншого учасника.
Прошу голосувати за наступне рішення. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. На цьому все закінчено.